Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, чому конфлікт в Україні визнають загрозою для усієї Європи. Чи може Росія розпочати Третю світову війну? Ці запитання ми адресуємо сьогодні гостю нашого ефіру, генералу армії Миколі Маломужу, який керував зовнішньою розвідкою України. Скажіть, ось ця ситуація, яка зараз відбувається на Сході, в Донецькому аеропорту, в усій прифронтовій зоні, наскільки вона є небезпечною чи провокаційною для того, щоб Україна, можливо, мала справу уже з широкомасштабним вторгненням?
Ну, в першу чергу я хочу наголосити на тому, що ми вже 2 місяці назад вказували на те, що якраз після Нового року плануються локальні, але надзвичайно чутливі операції по стратегічним об'єктам. Це, в першу чергу, аеропорт Донецьк, це Дебальцево, вузол залізничний, це Авдіївка, це Пєски, це Щастя, це Маріуполь, це Ясиновата, якраз або вузлові станції, або шляхи сполучень, або перехрещення шляхів, або, відповідно, дуже потужні плацдарми, які можна зайняти, і розширення зони якраз контролю бойовиками і російськими військами. От інформація про це, про такі операції вже була в нас. Ми готувалися до таких подій, але, як правило, не завжди відпрацювали всі заходи, які б забезпечили надійну охорону цих об'єктів. Ми передавали озброєння, бачили танки, БТРи, БМП і тому подібне. Мені бійці і командири говорять прямо з аеропорту Донецька, от Щастя, з 31-го блокпосту, з 29-го і з інших. Де танки? Де передана техніка? От, десятки разів ми спілкувалися з командирами батальйонів, з командирами рот, які забезпечували, відповідно, бійців наших кіборгів в аеропорту Донецька. Говорять, елементарні засоби захисту, от, які зараз використовуються, ну, мабуть, на рівні тактики. А там треба, щоб була бойова техніка, там були протитанкові озброєння потужні, там повинно бути якраз і новітні танки «Оплот», ракетні комплекси, засоби радіорозвідки і тому подібне, нейтралізація якраз і бойової техніки постійно над сучасними озброєннями, які вже поступили. Фактично, в даній ситуації ми прорахувалися в веденні оборони системи. Ми декларували, що створили дуже потужну систему розмежування. У нас вже, так сказати, є досвідчені збройні сили. Да, в окремих напрямках є.
Чи означає це, що те, що ми не зовсім підготувалися, як ви кажете, може стати відповідною провокацією для Російської Федерації? Чи все ж це просто міфи і те, чого люди бояться найбільше?
Росія якраз і планувала розпочати ці провокаційні дії локальні. Я ще єдине заспокою громадян, що Росія поки не планує широкомасштабного вторгнення, щоб ми зараз не мали якраз перспективи, як заявив наш секретар Ради національної безпеки і оборони, що тут якраз широкомасштабна війна. Росія ні політично, ні ресурсно, ні під впливом громадської думки потужної не готова до таких дій. Але сценарій активізації якраз бойових дій по стратегічним 18 об'єктам, це міста, це аеропорти, вона вже розпочала, як і планувала.
Для чого це? Поясніть, будь ласка, для чого зараз відбуваються ось ці посилення ескалації конфлікту на Донбасі?
Пішов політичний процес, мирний політичний процес. Поки йшов тактичний на рівні контактних груп, на рівні розмежування, навіть Мінський процес, який вів Путін, це загроз стратегії Путіна не було. А коли ми вийшли на формат нормандський, коли вже передбачались учасники рівнозначні Росії, це США, це країни Європейського Союзу, це вже загроза, можливо, так сказати, реалізації планів на Сході. Тоді вже, відповідно, реальний контроль кордону, відвод військ і здача бойовиків вже реально наступала. Цей процес треба було зірвати. І якраз ми передбачили, це відбулося в той період, коли збиралася контактна група на рівні міністра закордонних справ в Берліні щодо відпрацювання першого формату в Астані. Це не основний формат, це тільки підготовчий формат на вищому рівні. І то він був зірваний. І для цього задіяні всі засоби, як проведення диверсійних актів попередньо, терористичних актів на території Харківської, Одеської області, по півдню, частину по намагання по столиці України, а тоді задіяні якраз уже збройні формування бойовиків і Російської Федерації, які були підкріплені в період фактично вихідних днів і свят. Ми говоримо, да, гуманітарні конвої. Но я вам скажу, на 99% техніка, танки, БТРи, ракети зайшли до того гуманітарного конвою. Конвой тільки може ще якесь щось забезпечити додатково. А основні контингенти пересувалися вночі через неконтрольовані пункти кордону, де ми контролюємо на протязі 700 кілометрів. Оце якраз зайшла нова техніка. І ще одне важливо, що Росія тут направляє ту техніку, яка ще тільки стає на озброєння або ще не стала. Вона її випробовує як полігон. Це ще один великий полігон.
Україна має докази того, що така техніка є?
Да, ми маємо докази новітні використання. Ну, по-перше, класичний варіант трагічний з Буком. От. Маємо вже із новітніми установками градами, новітніми танковими озброєннями з ракетними, так сказати, комплексами наведення. От. Маємо вже Буратіно, відфіксовано і вогнемет потужний.
Що це за установка, яку називають у Фейсбуці, я не знаю, наскільки це правильний термін, установка розмінування. Це така установка, яка не тільки знищує споруду, детонує все, що там є, а й винищує людей, які там є?
Це новітня розробка, яка була розроблена ще при радянській владі, але реалізований цей проект був Російською Федерацією, особливо в період якраз війни в Чечні, коли треба було наносити відповідні удари, по-перше, розміновувати, а з другого боку наносити удари по житловим кварталам і особливо по бомбосховищам і якраз тим укріпленням, які знаходились під землею.
Чи правда, що таку установку використовують проти тих, хто захищає Донецький аеропорт?
От якраз підтягнули і Буратіно, тому що це вогнемет, який все спалює, але він створює якраз тиск якраз тих бійців, які знаходяться десь в підвалах або в бомбосховищах, або в бліндажах. Це перша установка. І друга установка розмінування, тому що вона не тільки, так сказати, створює потужні імпульси, але вона також створює потужну хвилю, яка розрушує все всередині. І це якраз націлено було на те, щоб знищити наших кіборгів. І чому вже Росія вже на протязі 2 днів, я підкреслю, тричі прозвітувала, що вже аеропорт повністю зайнятий, хоча так не відбулося.
Так само лідери так званих ДНР і ЛНР кажуть, що там вже фактично нікого немає. Але я озвучу позицію багатьох людей, я чую її на вулиці, в розмовах і в соціальних мережах, що солдати, вояки, які захищають Донецький аеропорт, вони на вагу золота. Чи вартує ця руїна того, щоб там гинули такі прекрасні захисники України? Чи може є сенс їх все-таки відвести на якусь безпечну відстань від цього?
Знаєте, це була перша наша позиція, що дійсно, якщо ми не можемо утримати, відвести. Але ми виходили з двох позицій, чому треба залишити на той період, особливо 2 місяці назад. Тому що це стратегічний об'єкт, який може використовуватись як військова база. Той період ще не було знищено, особливо злітно-посадна смуга. Це перша ситуація. А з другого боку, це символ став стійкості нашої держави, наших вояків. І просто здати так, оце вже показати надзвичайну слабкість, що ми вступили в бойовикам. Але тут інша тема. Я з ними контактую постійно. І ті люди, які наставляють якраз і боєприпаси, і озброєння, список, які вже загинули, контактували. Ми до цього часу не посилили контингент кіборгів потужними вогневими засобами захисту. І вони постійно потерпають. І ми постійно з ними підтримуємо контакт. Навіть вчора зранку вони говорять, все, говорять, такі сили задіяні з боку бойовиків і росіян, що ми не витримаємо 2 години. Ми підняли буквально всіх для того, щоб задіяти всі сили, для того, щоб утримати цей об'єкт. Раз він вже став символом, ми просто здати його не можемо. Зараз треба посилювати позиції якраз і контингентами Збройних сил, бронетанкової техніки, і новітніми засобами озброєння.
Сьогодні, виступаючи у Верховній Раді, секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов назвав кількість озброєння, які мають бойовики. Це 542 танки, 694 артилерійських системи і в тому числі 4 одиниці реактивних комплексів «Точка У» і до 57 одиниць зенітно-ракетних комплексів.
Збройні угрупування, сказав Турчинов, нараховують 36 тисяч осіб, серед яких і 8,5 тисяч військовослужбовців регулярних військ Російської Федерації. А ще Турчинов сказав таке.
Уздовж східної частини українсько-російського кордону у повній бойовій готовності перебувають біля 52 тисяч російських військ зі значним наступальним потенціалом, понад 300 танків, більше 1800 бойових броньованих машин, більше ніж 750 артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, до 360 бойових літаків і ударних вертольотів. Наразі триває злагодження батальйонних тактичних груп, особовий склад яких отримав досвід бойових дій у ході регулярних ротацій на територію нашої країни. За цих умов можливо два основних сценарії. Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна. Другий сценарій передбачає спроби Кремля не допустити стабілізації ситуації в Україні, активізацію терористичної діяльності, перетворення протистояння у довготривалий збройний конфлікт з виснаженням економічного, воєнного, морально-психологічного потенціалу України та створенням передумов для реалізації своєї мети – знищення державності і незалежності України.
Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин, і в студії у нас генерал армії, колишній керівник зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Микола Григорович, ви сказали, що ви не згодні, ну чи не зовсім згодні з тим, що сьогодні сказав Олександр Турчинов, тому що вважаєте, що все ж Росія не розпочне зараз широкомасштабне вторгнення.
В першу чергу я хочу відзначити, що якраз те, що сказав секретар РНБО, давно вже відомо. Ми знаємо якраз, які контингенти знаходяться. Це якраз дійсно біля 32 тисяч якраз і біля 7,5 тисяч росіян. І інші це бойові структури різні, я просто скажу. Це збірні 18 напрямків. Це і козаки, це і бандити, це і оплот, це Восток, відповідно, батальйони ДНР, ЛНР. От. Це ті, які дійсно ведуть різнопланові бойові операції. От. Це не та сила, яка може протистояти нашій потужній армії. Якщо ми говоримо, що сформовано Збройні сили, а в нас вже до 180 тисяч, якщо ми маємо потужні, так сказати, позиції вже Нацгвардії 60 тисяч, СБУ 35 тисяч, прикордонники до 40 тисяч, це та сила, яка ми можемо говорити вже до 400 тисяч, яка має протистояти ефективно любому ворогу. І тим більше бойовикам ДНР і тим росіянам 7,5 тисяч ми ефективно можемо протистояти. Єдина тут позиція, що до цього часу не залучений персонал високого рівня із спецназів, це ще можна аж брати першу категорію, саму старшу, це які мають досвід Афганістану, боротьби в миротворчих операціях, спецнази, антитерористичні, так сказати, підрозділи, асоціація «Альфа» 3,5 тисячі, всього ми нараховуємо 70-80 тисяч ще підготовлених сильних бійців. І це не потребує Хвиль мобілізації, як сьогодні вже прийнято Верховною Радою, це потребує призову спеціалістів високого рівня для сил швидкого реагування, для бронетанкових військ, для авіації, артилерії, відповідно, ракетних військ, радіорозвідки, тактичної розвідки, стратегічної розвідки і тому подібне. Оце буде вихід з ситуації. Не треба мілітаризувати країну. Ми повинні створити потужну систему оборони, але всі сили
Опирати її на фахівців першу чергу.
на фахівців високого рівня, які злагоджені між собою. Але, що саме основне я скажу, це та потуга, яка створить передумови не успіху дій терористів і екстремістів росіян, але це саме основна основа, це те, що ми створимо передумови успішних мирних переговорів з залученням якраз формату високого рівня, це країн Сімки, США, Росії і України. Оцей формат треба йти. Ми повинні носії бути миру, не мілітаризації, не війни.
Ви щойно в одному рядку через кому сказали терористи росіяни. Ми все ж маємо шукати підстави для того, щоб такі звинувачення звучали. Тероризм – це взагалі величезний виклик для цивілізації, оскільки розслідування окремих терористичних актів займає десятиріччя, ми це знаємо, щоб довести насправді, хто кого як направив і нарешті де щось вистрілило або вибухнуло. І на це потужні розвідки світу витрачають величезні ресурси, щоб з'ясувати все ж, хто направив руку того, хто здійснює терористичний акт. Але чи маємо ми підстави стверджувати, що, скажімо, є російський слід або його можна шукати у тій загрозі тероризму, яка активізувалася буквально останніми днями у Європі?
Ви знаєте, тут ми говоримо про якраз широкомасштабні операції, які проводять терористами. Я от все життя займався якраз боротьбою з тероризмом, в СБУ очолював відповідний підрозділ захисту національної державності, боротьби з тероризмом. І розвідка практично 5,5 років займався цими питаннями не тільки в Україні, а в рамках всіх країн світу, включаючи країни НАТО, Європейського Союзу, СНД, тюркомовних країн і тому подібне. І визначив якраз ці основні центри. Це величезне зло. Я повернувся з великого форуму якраз в Омані, де збиралися 128 керівників країн світу і керівників спецслужб. І ми якраз розглядали проблеми тероризму. І чітко було визначено, що зараз нова система не тільки Аль-Каїди, а Ісламська держава, абревіатура ISIS, вона зараз має практичні структури, які націлені на країни Європи для проведення терористичних актів. Наскільки впливи агентури там Москви і тому подібне, це можемо говорити, тому що в цих структурах є агентура і Росії, і США, і Європи, і ісламських країн, і Китаю, і інших. Тобто це велика, велика потуга, яка має бюджет, я вам підкреслюю, Системний бюджет за рахунок нафти, газу 3,5 мільярди, а консолідований 6,8 мільярдів доларів. І вони оці всі кошти використовують на організаційні структури, на озброєння, на навчання терористів. І якраз оцей виклик, який був дан Франції, це якраз з тих центрів. А наскільки це сприятливо Росії, ми можемо зробити висновок, да, дійсно це сприяє.
А я хотіла вас, оскільки ви от пояснили тим, хто, можливо, не знав, що ви насправді є фахівцем, якому і треба ставити це запитання, попросити прокоментувати ось цю нашу журналістську працю. Ми що зробили? Ми просто зробили стислий огляд оцих страшних подій останніх днів, хронологічний. І давайте це подивимося і прокоментуйте, будь ласка, чи є підстави ось об'єднувати це ось в один такий журналістський огляд. Прошу.
Стріляють у центрі Парижа. Двоє невідомих з автоматами Калашникова вдираються до редакції сатиричного журналу «Шарлі Ебдо» і відкривають вогонь. Під кулями гинуть 10 співробітників видання. Серед них всесвітньо відомі карикатуристи. Ще 10 людей отримують поранення. Тікаючи, терористи добивають пораненого поліцейського. Пізніше потрапляють в аварію і кидають машину. На сидінні знаходять картку 30-річного Саїда Куаші. Вранці на півдні Парижа убивають жінку поліцейського і ранять її напарника. Нападником виявився спільник братів Куаші, француз сенегальського походження, ісламіст Амеді Кулібалі. Він зробив звернення після теракту.
Брати з нашої команди розділилися, вони пішли в Шарлі Ебдо. Я теж трохи нашкодив поліції. Те, що ми робимо, це абсолютно законно. Ви нападаєте на халіфат, ви атакуєте ісламську державу, ми атакуємо вас.
Французькі спецпризначенці оточують містечко за 40 кілометрів на північ від Парижа. Тут брати Куаші захопили у приміщенні друкарні заручника. Терористи по телефону повідомляють французькому телеканалу, що їх готувала єменська Аль-Каїда. У цей час у Парижі Амаді Кулібалі бере у заручники відвідувачів магазину кошерних продуктів. Ісламіст вимагає, щоб братам Куаші дали втекти. Поліція оточує периметр. За деякий час звучать постріли. Терорист убив 4 заручників. Поліція починає штурм і знешкоджує нападника. Майже одночасно з цим спецпризначенці звільняють заручника братів Куаші ціною ліквідації самих терористів.
Je veux saluer
Я хочу віддати належне мужності, хоробрості, ефективності жандармерії, поліції, всіх тих, хто брав участь у цих операціях. Ці фанатики, які скоїли терористичні акції, нічого не мають спільного з ісламом. Я закликаю всіх жителів Франції цієї неділі стати разом на захист принципів демократії, свободи і плюралізму, які шануємо ми і вся Європа.
Більшість лідерів європейських країн, серед них і Петро Порошенко, приїхали до Франції, щоб разом із майже 3 мільйонами французів висловити обурення терактами. Цього ж дня лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв сказав ТСН, що теракти у Франції можуть бути вигідні Росії.
Коли такі трагедії відбуваються, суспільство починає думати, кому це може бути вигідно. І тут можна однозначно зробити висновок, що ці теракти найбільше вигідні Росії, щоб відвернути увагу від того рівня тероризму, який Росія робить відносно України, до ісламського тероризму. Крім того, цей злочин активізує фашистів, в першу чергу партію Марії Ле Пен, а також подібні політичні сили в інших країнах, Угорщині, Болгарії, а фашисти у всіх країнах, я це бачу з парламентської асамблеї Ради Європи, завжди підтримують Росію.
В Росії натомість експерти звинуватили спецслужби США в організації терактів у Франції. Різко загострилася ситуація на сході України. Бойовики розпочали штурм Донецького аеропорту та обстріл прифронтових територій. Під Волновахою в зону ураження потрапив автобус із мирними жителями. 13 пасажирів загинули, 17 отримали поранення.
Масовий розстріл людей в Парижі та Волновасі – це події одного й того ж ряду. Цивілізований світ має згуртуватися в боротьбі з тероризмом.
Міністр закордонних справ Німеччини Вальтер Штайнмаєр в інтерв'ю Ганноверше Allgemeine Zeitung визнав, що конфлікт на сході України становить небезпеку для всієї Європи.
Ми будемо продовжувати робити все, що в наших силах, щоб не допустити переходу конфлікту до масштабного військового протистояння. Все це складно, але альтернативи немає.
Як зупинити конфлікт, коли усі миротворчі зусилля розбиваються об протидію однієї з найбільших ядерних держав?
Україна – це європейська країна, і конфлікт в Україні означає конфлікт в Європі. Як же зупинити цей конфлікт?
Ну, в першу чергу, я хочу якраз повернутися до цих кадрів. От, і в першу чергу акцентую увагу на те, що Ісламська держава, Ісламський халіфат – це якраз діяльність мережі терористичних організацій Аль-Каїди і ISIS. Якраз вони підкоряються ні Росії, ні США, нічого. Хоча там є дійсно їхня агентура, яка впливає на ситуацію. Якщо ми говоримо про конкретні події, це зрозуміло, що і французькі спецслужби, і американські якраз недостатньо спрацювали. Ці люди були в полі зору, притягуються до відповідальності, вони повинні бути повністю контрольовані і не пустити їх дії. Рівень роботи спецслужб – це упередить теракт, а не вже, як сказав президент Франції, вже активно спрацювали, і то із жертвами серед заручників. Тому в цій ситуації об'єднуємо всі зусилля, включаючи Європу, і Україну, і США, і навіть коли потрібно було, і Російську Федерацію. От. Росія, зрозуміло, об'єктивно зацікавлена, щоб така ситуація відволікала від подій на Сході. Це вже об'єктивна ситуація. Але зв'язувати в один ключ не потрібно, тому що неправильний взагалі підхід, тим більше фашисти в цій ситуації інспірують якраз свої сили на основі протистояння начебто тероризму, вони нарощують свої зусилля, а це загроза теж цивілізованому світу. Друга складова, те, що сказав Штайнмаєр. На тому великому форумі, де ми зустрічалися з лідерами країн світу, я сам доповідь вів по Україні, що це проблема не України. Частина лідерів країн Європи навіть, президенти деяких країн казали, що це громадянська війна. І ми, да, підтримуємо мир, але ми не будемо втручатись. Я показав, наскільки це загроза всьому світу. Правильно Штайнмаєр сказав, тому що там були і керівництво Штайнмаєр, і інші керівники, і Німеччини, Франції, США, всього світу фактично. Але це глобальна конфронтація на ядерному рівні Росія, НАТО, це конфронтація на рівні і засобів ядерного враження, це Прибалтика, це Східна Європа, це Чорне море, це Арктика, це Аляска, а це нова світова війна, це загроза всьому людству. І от якраз така загроза, вона повинна зараз змусити країни мінімум двадцятки, Росії і України, сісти за стіл переговорів і виробити нову угоду, як Хельсінкі було один, а тепер Хельсінкі 2 я її назвав, яка передбачила всі юридично зобов'язуючі документи по обмеженню і використанню зброї, ядерної зброї.
Росія має бути за цим столом переговорів?
І Росія повинна бути активним учасником цього врегулювання. І окремо реальна, не мнима та дорожня карта по Мінському протоколу, а реальна дорожня карта під егідою, під контролем країн Великої Двадцятки, які створять відповідно потужну робочу групу, яка контролює і кордон, і вивод військ, і роззброєння бойовиків, і відновлення Донбасу.
Останні секунди. Наскільки це реально?
Це реально, і вже лідери готуються до такого формату. Росія намагається зірвати, але ми не допустимо.
Дякую. Це був Микола Маломуж. Програма «Ми разом». Ми завершуємо наш ефір і бажаємо усім нам, усій Україні, усій Європі, усьому світу миру.